З огляду на те, що світові лідери кажуть, що ніяким чином додаткові загрози не будуть відволікати їхню увагу від України, можемо говорити, що ми залишаємося важливою топовою темою. Це не применшує того, що є й інші. І ми досить часто можемо йти через кому з якимись питаннями. Тут не має бути якоїсь такої нездорової постійної фіксації виключно на собі, але ми чітко маємо вчитися відстоювати себе, свої інтереси і в цих випадках розраховувати в першу чергу спочатку на себе, на власні сили, на власні переорієнтації, десь виробництва, десь лінії реагування і дипломатичних в тому числі, а не чекати, що нам хтось через дипломатичні канали розкаже, як нам діяти, дасть якісь додаткові сигнали, дозволи тощо. Тому тут маємо бити в одну точку постійно для того, щоб те, що нам потрібно, можна було зреалізувати. А якщо на якомусь питанні є певні перепони, то треба робити так, щоб ці перепони зникали або зменшувалися.